У офтальмолога. Яку літеру я показую? А де ви? Єврейська мама готує сина до життя. Синку, перша дружина повинна бути з України. Але чому? Я ж єврей. Вони гарні й смачно готують. Вона з тебе зробить огрядного чоловіка, а потім розлучишся і одружишся з єврейкою. Чому? По-перше, ти єврей, по-друге, єврейка дружина – це зв'язки та блат. І ось коли ти обзаведешся зв'язками, становищем у суспільстві, дітьми, ти розлучишся і одружишся з циганкою. Ну, на циганці навіщо? О, синку, цигани так гарно ховають. Коли чоловік обізвав дружину куркою, вона не образилася, а знесла йому два яйця биткою. Лікарю, скажіть, будь ласка, ви мене скоро випишете. Так я на дачі тільки фундамент залив. Ой, вибачте, хотів сказати, лікування справа не швидка. Я відразу сказала татуювальникові, що я натура тонка, характер в мене мінливий, тому мені потрібно щось особливе. Ми кілька годин перебирали варіанти, обговорювали нюанси, сперечалися. І що він тобі набив? Пику.